Да, я в кожен раз обіцяю, що буду дропати відео раз в неділю, але виходить як завжди. І тут я навіть затягнув, була депресія, я хотів померти, ще раз заболів, вибачте, більше не буду. До речі, тут все буде без спойлерів, згадаю пару босів на початку і далі трогати цю тему не буду. Салам валейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Компота. Сьогодні ми поговоримо про Sekiro, тіні помирають їбать як багато. Це моє перше знайомство з даним видуманим жанром від відомого митця Бабадзакі, якого батько пиздив ремнем затримкою, аби він не зміг увернутися. Пройшов гру повністю, крім одного боса, який був майже на кінці гри. Вибачте, не осилив лох сперма пеніс. Гра вийшла 5 років тому, і до цих пір мені попадаються відео про Sekiro, і нарешті я добрався до неї. Скажу чесно, перші два рази я її скіпав, бо це для мене було дуже важко. Але в один момент мені не було у що пограти на плойці, я рішив ще раз нажертися гімна. Починається гра з того, що ми лежимо в канаві, прямо як мій рідний тато, і біжимо до нашого піздюка, який володіє незвичайною кров'ю, яка може тобі дати безсмертя. По дорозі ми взнаємо, що у грі присутній стелс, що для ігор нашого митця, якого били в школі, це революція. Я буду постійно говорити, що його били, бо робити такі ігри адекватна людина не може. І на початку гри, коли я наткнувся на монстра в кайданах, мені ще подобалось відбивати удари, ухилятися, мені було дуже цікаво. Та й до Sekiro я прийшов Ghost Tsushima, і тому я був заряджений на перемогу цієї гри. Але, сука, як я горів на цьому міні-босі. Тут зараз хочу сказати за проблему з хітбоксами. Зроблено це випадково або не баг, а фіча, незрозуміло. Бо коли ти уклонився і сам, сука, бачиш, що ти відійшов, він тебе все одно б'є. Далі в мою копілку пішов бичара, який палає. Це просто жах. Перших 2 години я міг його вдарити тільки 2-3 рази, а далі смерть. Сльозами та обісраними трусами я з гордістю обматюкав його. <laughs> Сльозами та обісраними трусами я з гордістю обматюкав його, коли переміг, і пішов далі. Вже від цього моменту я трішки зрозумів, як працює гра, як потрібно діяти в різних ситуаціях, і Sekiro мені почала подобатись все більше і більше. Навіть після кожної смерті я вже не нервувався і робив якийсь аналіз в голові та завчивав рухи моїх противників. Бойова система тут дуже крута, та кращої для цієї гри, напевно, не придумати. Дуже подобається, коли бій йде на твою реакцію і ерекцію, та коли ти настільки задрочив цю систему, що твоя концентрація під час блоку в таймінг не тратиться, це просто екстаз. Є всякі допоміжні прилади в протезі головного героя та просто речі, які ви можете знайти на карті чи вибити з опонентів. І вони не просто добавлені в гру просто аби було, а реально допомагають в різних ситуаціях. Та раджу вам читати поради на загрузочному екрані. Інколи взнаєш, правда, дуже корисну інформацію. На рахунок сюжету, він не такий, як в інших іграх Фромів, що ти все взнаєш через якісь предмети і думаєш, гадаєш, що я тут роблю і хто я. Тут сюжет подається на тарілочці, і це реально жирний плюс. Не скажу, що він якийсь Чи неймовірний, просто хороший. Але в більшості ви не будете зациклюватись на ньому, бо коли ви граєте в Sekiro, пріоритет падає в сторону боїв, а не сюжетної лінії. На рахунок фарму ресурсів тут все добре. Гра не змушує вас це робити, крім конфеті від монстрів та різних тварюк, яких просто бистріше вбити з ними, чим без нього. Одразу скажу, що інтерфейс у Фромів жахливий і завжди, напевно, таким буде. Таке відчуття, ніби це шаблони 2007 року. А от атмосфера, графіка, а самий концепт феодальної Японії дуже важко спортити. Все дуже красиве та радує очі. Катсцени дуже красиві та скіпати не хочеться. З босами бої дуже видовищні. Якщо ви вмієте грати, ви буквально робите смертний танець з вашим противником, і це дуже круто. Не кожна гра може дати такий вау-ефект від боїв, як Хогвартс, наприклад. У грі є всього 4 кінцівки, і з них, на мою думку, одна лише хороша. І, на жаль, я пройшов на не дуже хорошу. Так, тут є хороша, погана і не дуже хороші. Хороші. Вибір падає суто за вами та як ви вирішите робити. І знаєте, в чому різниця цієї гри Фромів і інших їхніх робіт? Тут ви хоча б відчуваєте себе машиною для вбивства і що вороги вас поважають, як і ви їх. А в тому самому Elden Ring, який я почав проходити, ви маленький челікс, який пиздиться з велетнями, яким ви хочете відсосати, аби вас не били, а за додаткову хілку можна, аби ще обіцяли. І якщо ви хочете почати грати в ігри від Фромів, то я рекомендую почати саме Sekiro, тому що це їхня єдина гра, де все відбувається саме на паріруваннях, а не від того, що ви ухиляєтесь і робите кувирок. Ну, ви зрозуміли, про що я. І давайте зробимо вирок. Гра навіть через 5 років дуже крута та атмосферна. Якщо ви ніколи не грали в ігри від Фромів, але хочете кинути виклик самому собі, то я рекомендую вам скуштувати цей продукт. На цьому все. Пишіть, про яку гру зняти відео далі. Цьому і в пупчик. До зустрічі!